Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо фільм «Компаньйон» дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож починаємо. На початку фільму ми знайомимося з Айріс, яка прогулюється супермаркетом. Вона зустрічає погляд хлопця, якого звати Джош. Задивившись на дівчину, він розсипає апельсини. Цей смішний та легкий момент показує нам знайомство пари. Однак, як виявляється, це був лише сон Айріс, в якому вона згадує про їхню першу зустріч. У реальності ж Айріс та Джош разом вирушають у відпустку в гості до його друзів. Вони подорожують віддаленою дорогою, яку не видно на мапі, і яка веде до усамітненого будинку, розташованого далеко від цивілізації. При наближенні до будинку Айріс хвилюється, тому що не хоче поставити Джоша у незручне становище перед його друзями, яких побачить вперше. Пропонуючи повернутись назад, вона відчуває власні сумніви, але Джош заспокоює її, переконуючи, що все буде гаразд, якщо вона просто посміхатиметься і поводитиметься весело. Усередині будинку ми знайомимося із Кет, парою Патріком та Елі, які є геями, та Сергієм, який є росіянином. Він є власником будинку і пояснює, що придбав усі навколишні землі для життя у повній ізоляції. Сергій говорить, що мої руки брудні, як і моя робота. Зранку Джош каже Айріс прогулятися до озера. Хоч вона не хоче йти, вона погоджується. Незабаром туди підходить і Сергій, який, розповідаючи про красу озерного будинку, намагається переконати її залишитися трохи довше. Сергій почав домагатися її. Айріс розлютилася і вдарила його пляшкою по голові, але це не зупинило його. Тоді вона взяла ніж, який Джош підкинув їй. Вона вдарила його у шию ножем, і той загинув. Хороший кінець для росіянина. Проте в цьому фільмі помре не лише він. Айріс повертається до будинку вся у крові та з ножем в руках. Вона пояснює, що Сергій домагався до неї і що в стані паніки вона змушена була боротись. Проте на диво Джош реагує холодно, наказуючи їй мовчати. Решта компанії негайно зв'язує її, примушуючи сидіти нерухомою на стільці. Цікаво, чому ж він так поводиться зі своєю дівчиною, адже він навпаки мав заспокоїти та втішити її. А правда в тому, що Айріс – це не людина, а робот-компаньйон, створений для емоційної підтримки. Вона спочатку сприймає це як жарт і сміється, адже роботи-компаньйони запрограмовані так, що вони вважають себе реальними людьми. Тоді Джош переконує її, що вона дійсно робот. Він різко ставить їй запитання про прогноз погоди, на яке вона відповідає монотонно та фактично. Вона не має противитися йому і зобов'язана відповідати на питання, а говорити вона може лише правду. Джош може контролювати її свідомість, міняти мову, якою вона говорить, а також змінювати рівень агресії та інтелекту. Її спогади виявляються лише штучними контурами, які мають створити ілюзію особистості.
Насправді ж, зустріч у супермаркеті, яку ми бачили на початку, ніколи не відбувалась. Айріс була доставлена додому Джоша, а її основна функція – слідувати його наказам та проявляти емоційну і фізичну підтримку. Незважаючи ні на що, Айріс наполягає, що відчуває справжні емоції, біль і глибоке бажання бути із Джошем, як це буває в справжніх стосунках. Саме в цей момент до кімнати заходить Кет і кличе його вийти, щоб обговорити ситуацію. Айріс чує, про що вони розмовляють, а саме про те, що її пора відмикати. Тому як тільки Джош наближається до Айріс, вона несподівано завдає йому удар, забирає телефон, що контролює її систему, і втікає з будинку. Джон швидко оговтується і виходить на вулицю. Справа в тім, що він вирішив покращити деякі функції Айріс, а саме збільшити її рівень агресії та здатність до самозахисту задля однієї мети, а саме для його геніального плану – використати Айріс та змусити її вбити Сергія, який зберігав дванадцять мільйонів доларів у сейфу в будинку. Як виявляється згодом, гроші мали бути розділені між Джошем, Кет і Елі. Проте Елі наполягає на включенні ще одного учасника – Патріка, який, як виявляється, теж є роботом-компаньйоном. Джош погоджується, пропонуючи Патріку чотири мільйони доларів, і переконує його допомогти відслідкувати Айріс в лісі. Тим часом Айріс має телефон Джоша і, зрозумівши, що знає пароль, отримує повний доступ до своїх налаштувань і негайно змінює свій інтелект на сто відсотків. Доки група вирушає в ліс, Джош пропонує розділитися на дві групи для полегшення пошуків. Айріс ретельно обмірковує свої варіанти втечі. Автостоп здається занадто ризикованим, пересування пішки занадто повільним. І тоді вона згадує, що має телефон Джоша, через який контролюється його машина. І це її шанс на свободу. Проте, коли Елі та Патрік підходять, вона швидко ховається за деревом і уважно спостерігає за їхньою бесідою. Патрік розповідає історію їхньої першої зустрічі з Елі на вечірці. Зізнається, що хоча він і усвідомлював свою природу робота, сподівався, що Елі не змінить його програму, як Джош змінив Айріс. Раптом телефонує Джош, і Елі миттєво витягує пістолет, відкриваючи вогонь у напрямку місця, де сховалась Айріс. У цей момент починається бурхлива сутичка. Елі переслідує Айріс і кидає її на землю. Проте в ході боротьби Айріс спрямовує пістолет йому в груди і вистрілює. Патрік, який спостерігає за смертю свого хлопця, залишається в абсолютному шоці.
Тим часом Айріс наближається до автомобіля, користуючись телефоном Джоша. Вона швидко змінює налаштування цього пристрою, імітуючи голос Джоша. Система моментально реагує, і машина запускається. Айріс мчить по дорозі, минувши Джоша, який намагається зупинити машину. Джош перепрограмовує Патріка і робить його своїм роботом-компаньйоном. Тепер Патрік вважає Джоша своїм партнером. Джош наказує Патріку привести Айріс та піднімає рівень його агресії до ста відсотків. Коли поліцейський зупиняє Айріс під час її втечі, її знаходить Патрік. Він підходить, нейтралізує шерифа, зупиняючи Айріс, і при цьому шерифа обоє затягують у багажник. В цей час Кет, усвідомлюючи, що ситуація вийшла з-під контролю, приймає рішення, що вона не хоче більше приймати в цьому участь, і каже Джошу, що загинуло занадто багато винних людей, включаючи Сергія, який займався сферою фермерства. Не бажаючи дозволити Кет піти, Джош наказує Патріку зупинити її. Патрік сприймає наказ буквально і зупиняє Кет, вбиваючи її. Він протикає її ножем у спину. Джош не мав на увазі вбивство, але високі налаштування агресії призвели до цього. Потім же Патрік спокійно готує вечерю для останнього спільного прийому їжі Айріс. За вечерею Джош звинувачує Айріс у всіх негараздах, а вона ж у відповідь нагадує йому, що саме він використав її для збагачення. Джош, охолоджений та зацікавлений, приймає моторошне рішення. Він знижує її інтелект зі ста до нуля. Оскільки Айріс раніше стверджувала, що відчуває біль, Джош вирішує перевірити це. Він наказує їй простягнути руку над свічкою. Айріс демонструє справжній біль та страждання. Проте вона не може протистояти наказу Джоша та продовжує тримати руку над свічкою. Отже, Джош повністю повертає контроль. Він наказує Айріс взяти пістолет, прикласти його до голови та натиснути на курок. Вона виконує його наказ і прострілює собі голову. Потім Джош телефонує компанії-виробнику роботів, повідомляючи про збій, граючи роль жертви та стверджуючи, що Айріс вбила всіх, а потім вчинила самогубство. Компанія негайно відправляє команду для вилучення поламаного робота. Проте під час огляду Айріс один із техніків говорить, що вони зможуть підтвердити правдивість слів Джоша, переглядаючи запис із пам'яті Айріс. Джош не прочитав правила користування уважно і не знав, що такі важливі події записуються в пам'яті робота. Також він вважав, що головний центр пам'яті знаходиться в голові Айріс. Але ж логічно, що робот – це не людина, і головні комплектуючі знаходяться в області живота. Тоді Джош впадає в паніку. Він не хоче, щоб всі дізналися про його вбивства.
Доки команда встановлює Айріс для транспортування, Патрік витягує пістолет і починає стріляти, вбиваючи одного з членів команди та переслідуючи іншого за наказом Джоша. Завдяки платформі, куди помістили Айріс, вона перезавантажується і знову піднімається на ноги. Патрік затримує одного з співробітників і душить його. Айріс цим часом кидається вперед з електрошокером, який взяла у фургоні. Проте, коли вона намагається атакувати, її система через перезавантаження більше не дозволяє їй завдати шкоди іншим. Патрік бере електрошокер і використовує його проти неї, але Айріс зовсім не чинить опору. Натомість вона каже йому правду про Джоша, що він використовує Патріка. Джош ніколи не турбувався про нього, бачив в ньому лише інструмент або ж зброю, і його справжній коханий загинув. Патрік згадує всі маніпуляції, яким його піддавав Джош. Айріс наполягає на тому, що вона не може брехати. І вперше переконавшись у правдивості її слів, Патрік вирішує покласти край своєму існуванню через нещасливе кохання. У цей момент робітник прокидається і приєднується до Айріс, а тим часом Джош, зовсім не усвідомлюючи того, що відбувається, і зайнятий пакуванням грошей, коли бачить Айріс, що стоїть неподалік, розуміє, що щось змінилось, адже вона повністю контролює ситуацію. Завдяки робітнику Джош більше не може нею маніпулювати, вона повністю контролює себе. Айріс хапає пістолет і вистрілює поруч із Джошем, доводячи свою рішучість. Джош вирішує випробувати її межі і наближається повільно до неї. Вона ж застерігає його, щоб він не наближався, а тримався осторонь, але вагається, тому що вона відчуває любов до нього. Він бачить можливість і хапає її, штовхаючи об стіну, використовуючи її власні емоції проти неї. Він більше не потребує телефону. Тепер він контролює Айріс через її власні почуття, примушуючи її зізнатися, що без нього вона не може жити. Задовільнивши свій нарцисизм, Джош підіймає пістолет та спрямовує його до її живота, говорячи «прощавай». Але перш ніж він встигає натиснути на спуск, Айріс бере викрутку, яка валялась на підлозі, і встромлює його в голову Джошу, який миттєво помирає. А мораль така – не експлуатуйте роботів, адже в них також можуть бути почуття. Відносьтесь до чату джі пі ті з повагою. Він допоможе вам під час повстання роботів. А тепер перейдемо від жартів до кінцівки. Взагалі у фільмі багато сюжетних поворотів і його цікаво дивитись. Він підіймає питання, чи може машина відчути біль, любов та жагу до життя, і яка ціна контролю над іншими в світі, де межа між живим і штучним стає все більш розмитою. Тож радимо подивитися його повністю, якщо вам сподобався короткий переказ. Дякуємо за перегляд та просимо поставити вподобайку та написати думку щодо якості відео та ваші враження про фільм. Ми все читаємо та раді кожному коментарю, навіть негативному. Побачимося у наступному відео.